Путін знову погрожує країнам НАТО, заявив, що в Фінляндії через вступ до альянсу будуть проблеми. У своєму останньому інтерв'ю диктатор сказав, що воювати з країнами НАТО не хоче, але за логікою бункерного діда Кремль лишили без вибору.
У нас самые добрые, самые сердечные были отношения. Экономически все развивалось. Да, в лесном комплексе там были проблемы какие-то, но связаны были с необходимостью развития лесопереработки внутри страны. Ну и все, это чушь, мелочи на самом деле. Проблем не было, теперь будут, потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения. Зачем им это надо? Чушь какая-то просто.
Заяви російського лідера Володимира Путіна про те, що РФ не зацікавлена у вторгненні до країн НАТО, дуже схожі на наполегливі заяви Кремля наприкінці 21-го та на початку 22-го року, напередодні 24 лютого, про те, що Москва не має наміру нападати на Україну.
Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику, но она вправе обеспечивать свою безопасность, как я уже сказал, в среднесрочной и более отдаленной перспективе. И мы это обсуждаем с нашими партнерами, со всеми нашими партнерами, включая и вчерашнего моего собеседника, президента Соединенных Штатов Америки, господина Байдена.
Інформаційний вкид про створення Ленінградського військового округу на кордоні з Фінляндією – це фарс, вважають експерти. В Росії немає такої військової сили, адже всі ресурси кинуто на взяття Авдіївки.
Перед своєю громадськістю, щоб продемонструвати, що вони приймають, вживають якихось заходів, щоб нейтралізувати посилення НАТО на своїх кордонах, бо кордон там збільшився на 1000 кілометрів. Да, завдяки багатоходовкам Володимира Путіна країни, які були нейтральні, зараз потікали під парасольку, безпекову парасольку НАТО.
До НАТО нікого силоміць не тягнуть, навпаки, до альянсу просяться. Фінляндія та США підпишуть угоду про оборонне співробітництво. Відтак, військові США отримують доступ до 15 військових об'єктів на території Фінляндії, зокрема, 4 авіабаз, військового порту та залізничної інфраструктури в північній частині країни. Також американці отримають доступ до складської зони на півночі країни поряд із залізницею, яка веде до кордонів РФ. Більш того, відтепер тривожно буде і на кордоні з Литвою. Міністри оборони Литви та Німеччини підписали угоду про будівництво казарм для постійної військової присутності Німеччини в Литві.
Der heutige Tag markiert für uns, für Deutschland und für Litauen, aber auch für mich einen Meilenstein, nämlich die Roadmap zu unterzeichnen für die Brigade Litauen.
Ніколи раніше Бундесвер чи Німеччина не розгортали війська на постійній основі за межами Німеччини з фіксованою пропорцією солдатів. У минулому це завжди були тимчасові ротаційні розгортання. Це нове, особливо в такому масштабі.
Es ist Neuland für die Bundeswehr.
Нагадаю, мова йде про 4800 військових і 200 цивільних осіб, які протягом 2027 року будуть тут на повну силу.
Noch nie zuvor hat die Bundeswehr, hat Deutschland außerhalb Deutschlands dauerhaft Truppen stationiert mit einem festen Bestandteil von Soldaten.
Пісторіус зазначив, що нова угода є прямим сигналом усім, хто, цитую, загрожує миру та безпеці в Європі щодо Росії та її військової операції в Україні.